Ліга чемпіонів продовжується, і сьогодні маємо третій тур етапу ліги. Цікавими виглядають парочки Реал Мадрид та Ювентус і Айнтрахт та Ліверпуль. Якщо будете дивитися ці або інші поєдинки, то до ваших послуг, як завжди, ігрова платформа Favbet, якщо хочете додати собі емоцій за переглядом. Favbet – твій всесвіт гри. Панове, привіт! На днях ми мали можливість зіграти срібними командами у кубку, за який отримати прикольні нагороди. І один із глядачів на стрімі запропонував мені класну ідею – зібрати срібний склад із українців. І я погодився, тому що так, коли як не зараз. Ну і по дорозі все-таки вирішив не забувати за необхідність забивати португальською картою, щоб здобути таки Еусебіо срібною версією. Все, і бразильських легенд зараз назберу, і в мене команда готова. Дуже легко це робиться. Хоп. І Silver. Все. Команда зібрана. Ой. Добре. Зрештою, Гаррінча — це легенда. Ми можемо зробити наступним чином. Silver, і візьму тут, наприклад, німців. Як? Жодного німця нема? Де моє срібло? П'ять іспанців? Українців? А скільки українців є срібних? Це, до речі, цікава пропозиція. Мені подобається. До речі. А що це в нас вся збірна України срібна? Я не зрозумів. E A Sports? Що це таке? У нас найбільше представників в збірній срібних чи що? Погляньте. У нас золоті взагалі є, крім Судакова і Трубіна? У нас найбільша пачка представників це що, не золото, а срібло. Серйозно, дивись. Ви в курсі, що ми Ісландії дали е, п'ять срібних на полі? А ну чекайте. А, ну тоді справедливо. Якщо так, тоді справедливо. Ідея топ. Хто то придумав, ідея топ. Мені подобається. Я так і зроблю. Тільки ось цю пані з Португалії лишу. Ярмола срібний? Як посміли? сімдесят чотири. Боже. Як рука піднялася, E A Sports. Без плейстайлів. Може бути страйкером, насправді. <laughs> Ну, але Ромчик перспективніший виглядає, мені здається. На страйкері. Ну, подивимося, подивимося. Мені Ярмола ніякий рекорд не переб'є, тому в мене він грати буде. І Очеретька сюди. Вау! Ага, а як в Очеретька деф тридцять вісім і спорт, що ви курите? Який деф тридцять вісім? Вочередька? Назарина по всіх статах кращий. На три overall кращий Назарин, ніж Очередько. Ну все, E A Sports. Все з вами зрозуміло. У Яремчука навіть плюсик на Advanced Forward. Отак от, щоб ви розуміли. Піна посунься. Ну і все, моя команда готова. Прекрасно! Моя команда готова влітати. Team Ukraine. Ну і ми за Планами дві тисячі десятих натуралізували собі одного бразильця і одного португальця. Тому у нас Гарінченко і Сільвенко. Так? Долорес Сільвенко? Так. Ох, яка зачіска в того, як з епіцентру був е, чудачок, що нам закинув гол, і потім я ще почув, що він до Карпат мав відношення, але я ніколи його не бачив. Хопа! Яремчук, Ромчик! Правим стіком рухається. О, я думав, тут суперники на чілі. А де чіл? А де чіл? Слухайте, якщо зараз тут підбір суперників буде по дивізіонах, то я подаю протест. Оп-оп-оп. Ромчик! В ближній кут Ромчик Яремчук перший пішов! Nice! Так, мені ще треба, щоб Долорес забивала. Аж напудився. О, ні, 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 ми щось розвалюємося, хлопці! Так, паузу. Ага, то проти мене ті Форбси закуплені. Он чого вони так біжать? У мене, ну, захисту просто взагалі нема. Долорес, ти шо? Ліверпульська не може привезти. Долорес! То курва, Долорес, забивай, мені треба Еусебіо, щоб з'явився в складі. Долорес! Дуже важливий гол. І для Еусебіо, і для команди. два три. Тікай. Є в ближній, але він не втік. Я аж злякався, чого не втікає, але Гаррінча. Come back. Гарінченко. Що ти пхаєш дотик? Ні! Різник! Давай роби, Гаррінча. Гарі, Гарі, Гарі. Гарі, Гарі, Гарі. Тікай, тікай дальній отак от чотири чотири Гаррінча. Боже, Різник, ти що, хочеш з складу піти, що ти робиш? Та це неймовірно. О, ні, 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 знову біжить. Та все. Я в шоці, але я буду грати ними. Треба внести тільки якісь корективи. А гарно виглядає форма, гарно.
Так, Москера тут. Ага. Форбс. Ай, де бачу Форбса, там розумію, що пахне неприємностями на полі. Ой-ой-ой, Чарльтон Боб. Я в шоці. Ярмолюк, А П Л, покажи рівень. Опа. Хопа. І Долорес. Долорес! Я в шоці. Мені здається, в неї composure одинадцять зі ста. Бо коли команда виграє з рахунком три нуль, чотири нуль, вона кліпає. Удар гол, удар гол. Коли команді потрібно, щоб вона зробила щось важливе, під тиском, все. Пасоля. І Ромчик! Ромчик! О боже, пенальті! І А П Л. А П Л як дав! Тикнув просто носочком Ярмолюк. Молодець. Зле. А! Чеберко! Добре, Долорес. Ще одну атаку. Ще одну атаку з Долорес. З Долорес останню атаку. Основний час Долорес! Гол Долорес! Який важливий переможний гол і для Еусебіо, і для неї, і для команди. Браво! Левиця матчу Долорес! Долорещенко! Долоресенко! Молодець! На перемогу гол! Екстаз на трибунах! Хух! Я аж перенапружився у моменті. А той хотів стрибати збити мене. Хоча б пенальті ще для себе врятувати. Але Долорес. Ну, тут може бути щось таке. Ганнібал там був гравець? Енкетія, Сіма. Та, цього чудака команда біжить. Ай-ай-ай-ай-ай. Чарльтон п'ять на вікфуті має. Ярмолюк, апелівський пас! І прекрасна комбінація з голом Яремчука після передачі Гарінченка. Ой, дійсно там трофей на куті стоїть, що за фігня? Алло, якщо щось матч закінчиться на нашу користь, я подаю апеляцію. Трофей там стоїть в куті поля, ну я в шоці. І Ярмолюк! Бляха. Долорес. Ну. Ну. Розхитала Долорес! Долорес! Молодець. Пітер. Ну, бігунків всі познаходили собі на фланги захисту, я дивлюся, і в атаку теж понапихала. Усе сіння, це дороге. О, Егіналду! Ого, на плеєр-локах. Ба, ще й пробіг мене. О, ясно. Ох, правий стік і різник.
Онсайд, чудово! Хто то асист такий дав? Назарина? Ой, бля. Ромчик! Ой, лови! Лови! Все, срака мені. Михавко! Михавко! три-три! Купа мала, посвяткуйте трішечки. Посвяткуйте. О, Різник! Різник шаленіє, але ти не схожий на Різника. Хто це? Хто? Самозванець якийсь у футболці Різника? Та ну ні. Ну ні, ну так легко. Ну так легко. Та й Ромчик заміну. Ух ти. Ух ти. Долорес! Що ся робе? Ярмола! Ярмола на досвіді, Дольче Габбана. Ну хоч Долорес забила. А то Борис тащи без перехоплень мене там. Ай-яй-яй. Кінець. Так, хто скільки натовк ще глянемо. Яремчук. сім голів, дванадцять асистів. Він, напевно, дуже старався асистувати Долорес. чотирнадцять голів, так. Долорес вдвічі більше забила, бо її голи були дуже потрібними. Волошин три голи, сім асистів за одинадцять матчів. До речі, нічого так грає. Щось там трошки біжить на тому фланзі. Ярмолюк А П Л три два. О, нуль два Назарина. Ну, чисто не стягуй рівень. Карінче, ясно, що вивозить на один дриблінгу. За десять матчів вдалося здобути вісім перемог при двох поразках, а взагалі треба було виграти п'ятнадцять із двадцяти. Я думав, і так вдасться, але на наступний день E A ще й спростили завдання, тому що замість двадцяти можливих матчів вони зробили аж тридцять п'ять, тому вже всі питання були без інтриги. Але далі до вашої уваги пропоную нарізочку, де вже Еусебіо трішечки забивав, і карта, яка мене дуже здивувала серед срібних українців. Нарешті! Цей день настав, двадцять перше жовтня. Рапід золотий, квікстеп, та ти шо? З Еусебіо зараз це все буде зовсім по-іншому. Шейлоу Дрівен. У нього шикарна карта може бути, п'ять weak foot. Я хочу вже для нього еволюцій. Царенко. Який дриблінг? сімдесят один. Той же Сікан. О, Царенко крутий, я вже бачу.
Еусебіо, класний удар. Царенко несеться, він як піна, то Піненко. Він такий, ти що, моторний? Дивись, <laughs> ху-ху, як він біжить, боже! То найшвидший мій гравець чи що зараз в складі? Прихований. Подивись, як він біжить. <laughs> Ну, подивись, що він робить. Ну подивись просто, як він біжить. Еусебіо, nice, Царенко просто рве, та ти що. В нього плейстайлю взагалі нема. І pace сімдесят два, як таке можливо? Чого він так е, рветься, несеться? В нього, до речі, роль Playmaker плюс і Shadow Striker плюс, а ще на сім може бути box-to-box ом. По-моєму, п'ять. Царенко! Він нереальний! п'ятдесят два удар, він так легко то робить. Диви, який дриблінг. Дивися, що робить. Царенко! Ой ти царю, цар. Я взагалі не любитель риби. Я люблю дуже м'яса. Рибу люблю хіба печену. Царенко! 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 Який же удар, такий чіпшотоподібний, хоча я просто тапнув удар. Рахуйте, скільки от гравців в складі наших українських срібних карточок я зі всіма пихтів. А з Царенком я просто льотаю, неначе то реально піна якась. За шістнадцять. Диви, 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 що робить Царенко. Дивись, що робить Царенко! Які Чарльтони! Якби можна було дати якійсь будь-якій срібній карті такий от дизайн, як ті срібні легенди, в мене би отримав Царенко. Абсолютно ненормальний гравець і ненормальна карта. Ясно? Можете так йому і передати в інстаграмі чи ще десь, що він ненормальний. В F C двадцять шість. Класні low driven в Еусебіо. На плейстайлі летить, неначе то якась серйозна карта, а не з якимись там ударами срібними. І Царенко лівою! Три зірки на неробочий. На! Царенко! Ха! Вау! п'ятдесят два удари, ясно? п'ятдесят два удари. Дивись, його вже заламують. Не дають йому грати, але він все одно виривається. А, зустріли. І Царенко! І Царенко! І Царенко стелить в кутик! Царенко! Нереальний Царенко. вісім голів, два асисти. Як він носиться, як він контролює м'яч і як він забиває з ударом п'ятдесят два. Це фантастика для мене. Є, купка всього тематичного під Англію і гарні паки. Найцікавіший тут, напевно, ось цей з промо-карточкою Англії. Cornerstones.
Та ні, все-таки треба взяти вісімдесят четверту. вісімдесят чотири плюс. Кого тут можна побажати? Белінгема на С Б Ч, Трент. Руссо. вісімдесят дев'ята, гарно. Номіналом двадцять дві тисячі, мабуть, двадцять дві з половиною. Я бачив сьогодні Леон під С Б Ч вже готувались, вже двадцять дві сімсот п'ятдесят навіть. А тут що? О, walkout нарешті п'ять вісімдесят один плюс, якась дівка, і це на С Б Ч може мапі Леон. І один walkout, бо там була тільки Барса справа, але це силач, напевно, Паредес, ні? Так. Ірен Паредес. На один пункт рейтингу нижче, вісімдесят восьме. Дякуємо. вісімдесят три плюс. Walkout! Як ми довго балакали, не просто так, але нічого тут наче серйозного. Я спочатку думав, може якась там Хансен, потім думав, може Діані, але це якась зовсім фігня. Ой, Улісе? Я думав, що це якась панянка? Walkout! Ти Роберт Левандовський. Левандовський у формі України, як вам таке? Ну, поїхали. Нема walkout у, але є промо. Та що з того промо? Напевне, нічого. А, у мене вже є цей чудачок з Парми. До речі, читав сьогодні в чаті в Телеграмі, хтось е, написав, що це дочка того Родмана, який легендарний баскетболіст. Прикиньте. вісімдесят сім плюс, прем'єр-ліга або жіночий англійський чемпіонат, лиш би то була прем'єр-ліга, будь ласка. Це пані, страйкер і до дупи, напевно, знову Руссо. Це вона і є. Ну і промо. Cornerstones, ар ар, що за фігня, не знаю, і герой. Що за ар ар? А, Ratings Reload. Ну, я думаю, що тут якась зовсім фігня. Але walkout. І це якась пані, серйозно, з гулькою. Боже, це ще вісімдесят п'ятого рейтингу walkout від промо намальований. Fuck. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, це відео вам сподобалося, особливо тим, хто хотів би, щоб я грав якимось українськими карточками. Срібний кубок якраз те, що треба для них, га? Почуємось, побачимось, бережіть себе.